Вітаю, друзі, на каналі Математика Доступно. З вами знову Галина Олексіївна. Розв'яжемо сьогодні ще одне рівняння із серії рівнянь національного мультипредметного тесту. І так, завдання таке. Розв'яжіть рівняння х квадрат мінус дев'ять, що множиться на корінь квадратний мінус п'ятнадцять плюс вісім х мінус х квадрат дорівнює нулю. Але у відповідь слід записати суму коренів цього рівняння. І так, відео ви можете зупинити і спробувати спершу це рівняння розв'язати самостійно. Отож, маємо таке ірраціональне рівняння. І оскільки тут є корінь квадратний, то давайте спершу накладемо умову на підкореневий вираз більше рівне нуля. Тобто мінус п'ятнадцять плюс вісім х мінус х квадрат більше рівне нуля. І розв'яжемо цю квадратичну нерівність графічним методом. Для цього знайдемо нулі функції, які є у лівій частині нашої нерівності. Тобто я дещо переписала цю ліву частину мінус х квадрат плюс вісім х мінус п'ятнадцять дорівнює нулю. І щоб скористатися теоремою, оберненою до теореми Вієта, ми домножимо обидві частини цього рівняння на мінус один. Тобто одержимо х квадрат мінус вісім х плюс п'ятнадцять дорівнює нулю. І тут легко можна побачити, що коренями такого квадратного рівняння будуть числа три і п'ять. А далі намалюємо вісь іксів, позначимо ці точки і, оскільки в нас мінус біля х квадрат мінус один, отже, вітки параболи напрямлені вниз, і ми бачимо, що функція набуватиме значень додатніх на проміжку від трьох до п'яти, включаючи, ну і на інших двох проміжках від'ємних значень. Нам потрібно більше рівне нуля. Отже, наше х може набувати значень від трьох, включаючи, до п'яти, включаючи. Або можна сказати, що область допустимих значень для х це буде проміжок від трьох, включаючи, до п'яти, включаючи. Що ж далі? А далі, коли ж добуток дорівнює нулю? Добуток дорівнює нулю, коли кожен із множників дорівнює нулю. Х квадрат мінус дев'ять дорівнює нулю, звідси х квадрат дорівнює дев'яти, і зрозуміло, що коренями такого рівняння будуть числа мінус три і три. Але зважаючи на те, що мінус три не задовольняє області допустимих значень, значить це число не може бути коренем нашого рівняння. Ну а далі мінус, корінь квадратний мінус п'ятнадцять плюс вісім х мінус х квадрат дорівнює нулю. Звичайно, що піднесемо до квадрату обидві частини і одержимо таке квадратне рівняння, яке ми вже сьогодні розглядали, і ми знаємо його корені. Це будуть числа три і п'ять. Як бачимо, що із всіх тих чисел, а в нас двічі повторився корінь рівняння число три, в нас розв'язком будуть два числа три і п'ять. Отож, ми можемо знайти суму цих чисел, а саме три плюс п'ять, це буде вісім. І можемо записати відповідь. У відповідь ми пишемо число вісім. Ну що ж, друзі, вам сподобалося розв'язання такого рівняння? Ви усе зрозуміли? Можете про це написати у коментарях. А ще ви можете стати спонсором YouTube каналу і допомогти розвитку цього каналу. А я бажаю вам успіхів у вивченні математики. Тримаймося, друзі, разом до перемоги!